Йом-Кіпур відзначають сьогодні юдеї в усьому світі. Це найважливіше свято в іудаїзмі – день прощення і відпущення гріхів.
О.
Ми вітаємо всіх, хто святкує. Вибач, якщо що.
Прощаю.
<laughs> Минулого тижня на юдейський Новий рік ми готували картопляну запіканку кугель. А тож хочемо запропонувати вам додати ще одну кошерну страву до вашого меню.
Як це ви, мешканці Умані, і пропустили з цим? Нічого, надолужимо сьогодні. Гастрономічний символ Йом-Кіпура – це креплах. Це така традиційна страва єврейської кухні, такий різновид вареників, якщо ближче до нас, які мають трикутну форму.
Угу.
Так от, яке тісто обрати, яку начинку додати і чи можна їсти креплах з бульйончиком.
Опа.
Традиційний рецепт, унікальні лайфхаки знає гастроюрист, волонтер, громадський діяч і знавець єврейської культури Євген Комаров. Запрошуємо Євгена на нашу кухню.
Доброго раночку.
Шалом!
Добрий ранок. Добрий ранок, радий бачити.
<laughs> Добрий ранок.
Дуже раді.
О,
Добрий ранок.
Отже, ми сьогодні готуємо креплах.
гастроюристів ми любимо.
Креплах.
І що нам для того треба?
По-перше, для того треба нам гарне тісто замішане.
Так.
Про тісто ми поговоримо. Там мука, борошно, яйце, олійка, трошки солі і водичка.
Так.
Тут є курка відварена в нас. У нас є вже бульйончик, який ми зваримо.
Угу. Все готове.
Підсмажена цибулька, трошечки борошна для замішування, для того, щоб розкатати.
Ага. І зелень.
І зелень потім уже приправляємо зверху.
Ага.
Ми можемо чимось допомогти?
Так, друзі, давайте, знаєте, як зробимо. Вова, будь ласка, наріжте нам трошечки
Що, наріз?
Ти тільки зелень ріжеш.
цього. Так.
Кожен день. А я що?
Хас, а можна, будь ласка, змішати оце все гарно, а я поки що розкатаю тісто.
Я. Без проблем. Знаєте, як це виглядає? Це виглядає так, ніби тако. Ви то могли, в принципі, зробити самі, але обідно, щоб хас нічого не робив. <laughs>
<laughs> Так, знаєте, чому креплах?
Чому?
Креплах – це щось замішане, закрите в тісто.
А так і перекладається, так?
Ага.
А,
З
Так, тому...
прикольно.
івриту, мабуть, так.
Так, декілька, а креплах – це множина, тому їх буде декілька з наших
Прикольно. Ага.
Угу.
пельмешків.
Угу.
Ось так от.
Коротше, різновид вареників. Ми вже, до речі, казали, що Йом-Кіпур – це головне свято в іудаїзмі. А як його, в принципі, святкують? Можливо, щось спеціальне подають. Ну, у нас там 12 страв, наприклад, на Різдво, наприклад.
Так, так.
А що в них, крім креплаху?
Дивіться, ну, по-перше, свято святом, умовно це можна назвати святом, це судний день.
Ага.
Ага.
Все ж таки, хоча святкують дійсно, тому що це вже Всевишній дає такі певні настанови і вирішує долю, да, вирішує долю людини.
Хто куди?
Да, і на столі зазвичай такі пісні страви, і не можна дві однаково зварені страви. Тобто, якщо макарони вже є, не можна рис поставити вже так, не, або суп не можна додатково поставити.
Ага.
Тому є певні правила, да, дотримання, тому ось так.
Хто слідкує за цими правилами? Це треба равину дзвонити, чи це вдома господиня? <laughs>
Господиня вже знає, ну, звісно, що вивчається це і вже є
Угу.
Креплах – це древня страва, тому що я знаю, що в цілому єврейська культура одна з найдревніших
досвід.
Ну так, звичайно, так.
взагалі і цивілізацій, і культур у світі, тому що ми кажемо, що це своєрідні вареники. Можемо сказати, що це прадідусь чи прабабуся наших вареничків?
Ну, насправді, да, тому що вони з'явилися в 12 сторіччі, є перші згадки про креплах, а про вареники в 15 сторіччі.
Угу. Угу.
Тож є трошечки,
Опа!
Я вам скажу, там проблемка була Володимиру Великому, тому що він був зайнятий не тим.
да. <laughs> Ну,
<laughs> Зовсім не тим.
Зовсім не тим.
А є якісь такі унікальні традиції на це свято?
звичайно, по-перше, не можна надівати шкіряне взуття, не можна їсти 25 годин.
Угу. У мене сьогодні шкіра молодого
Ти.
Да, все супер.
дермантіна.
В білому треба бути, як знак такого смирення.
Угу.
Також не можна пити взагалі
Ага.
Взагалі, рідин?
Пити
рідину.
Рідин?
рідину?
Рідину взагалі не можна пити, так.
Ого. Ого.
Цікаво, цікаво.
Ха, знаєте, що я вас попрошу?
Не знаю.
Гарненько.
Скажіть.
Оце ніж для піци,
Так.
Ага.
а оце наше тісто.
Так.
Виріжте квадратики.
З геометрією в
А як по геометрії?
А, все, значить, про тісто давайте, поки ми розрізаємо, значить, ви його заздалегідь підготували.
мене було все нормально.
Ще раз, значить, у нас там борошно, у нас там що є?
Яйце і водичка, і трошечки олії, щоб воно не липло.
Яйце. Просто ви його гарно вимісили, ось і все, так?
Так, гарно вимішане тісто.
Угу.
І ми...
Йому треба настоятись, чи от ви вимісили і одразу можна з ним щось робити?
Можна, щоб воно відпочило, але ми вже зараз готові до того, тому що воно відпочило.
Угу.
Є така буква в тому слові.
Супер. Значить так, у нас є ось такі, що, квадратики.
Дивіться, ось, наприклад, візьмемо, ну, гарний квадратик, який нам люб'язно зробив Хас.
Так.
І Хас, до речі, зробив і начинку.
Получається, Хас взагалі все тут зробив.
Все зробив.
Хас молодець.
Хас молодець, да.
<laughs>
Всім, всім, всім двійка, Хасу п'ятірочка.
Так, по 12-бальній.
По 12-бальній.
<laughs> Ага.
І дивіться, отак поєднуємо
А давайте.
Ага.
краєчок і трикутничок. А трикутничок, знаєте, що символізує?
О, прикольно.
Що?
Це три таких пророки.
Ага.
Іцхак, Яков і Авраам.
Авраам, так.
Так, і виходить, що ми робимо класну страву до Йом-Кіпура.
Прикольно.
Бач, в
Трикутничок.
А я так розумію, що все дуже строго по традиціях, але, наприклад, чи можна замінити начинку на якусь іншу?
усьому символізм.
А, можна, так?
Звичайно, можна. Чому саме курятина і бульйон?
Угу.
Курятина дає білочок перед Йом-Кіпуром, це джерело енергії
Угу, угу.
Угу.
класне, а бульйон – це такий антидот, знаєте, це те, що дозволяє людині не захворіти.
Ну так. Добре, ну, наприклад, ще що можна? Наприклад, гриби. Можна гриби?
Та можна все, що завгодно, але є сухофрукти зазвичай, солодкі, гарбуз з сиром можна.
Все, що завгодно. А солодкі ж можна, точно. О.
Прикольно.
Да, це все можна, це смачненьке.
Гарбуз. Слухайте, оця креплах страва, це як кутя наша, тобто і чи її можна кожен день варити? Чи це прям символічно, виключно на Йом-Кіпур, на свято?
На свята є певні креплах з певними начинками. А так можна їсти дійсно. Так, трошки так чук-чук-чук-чук-чук-чук-чук зробили класненько.
Угу, угу.
Оп.
Все, ліпимо.
Дивіться, які гарні, гарні у нас такі Трикутнички.
Так. І що? І це все в бульйон, так?
І це все в бульйону. Так, у нас є бульйончик, курячий бульйон.
А бульйон у нас курячий, правильно? Це ви оцю курочку спочатку кинули.
А, до речі, з куркою. Курку треба, велику, повну, ну, зазвичай.
Так, так.
Так.
Але зараз уже сучасні традиції, кури.
Кури.
Ну так.
Ми беремо грудку, ми беремо стегно.
Кури не ті. Угу.
В курці біле м'яско, воно таке насичене, класне,
Угу.
Угу.
більш жирне в стегні, і воно в балансі дає класний бульйончик.
Так. А скільки воно тут, скільки воно тут має варитися?
10 хвилин до того, як вспливуть. А в нас уже, до речі, у нас уже є готові.
Ага. Так, в нас є. Ми вже просто варили, ну то бо ми їсти хочемо, а не дивитися, як воно вариться.
А, ти.
Я, як господар, пропоную вам занурити їх,
Добре.
А туди?
взяти бульйончика. Давай, давай, там
Взяти бульйончик сюди.
Ага, є у нас десь черпачок, десь був.
Можна ложечкою, може якоюсь.
черпачок. А може ложечкою набрати, а можемо як гостинно отак от
Ага.
А ну, давайте.
потримаю. Оп.
Ага. Тобто ми готові ось ці трикутнички
І лийте.
Опа.
заливаємо бульйоном, правильно?
Так.
Прикольно.
Вони варяться в бульйончику і смачно, смачно подаються з бульйоном.
А,
Це щось дуже цікаве. Я ще такого не їв.
цікаво.
А зелень потім трошечки додаємо зверху, щоб воно було
Давай.
Ну, сипани.
яскраво, смачненько, так.
Сипани. Так, дуже цікаво.
Ну і, звичайно, куштуємо наші креплах, а ці поки що можемо приварити.
У найголовніше юдейське свято Йом-Кіпур ми досліджуємо єврейську кухню і готуємо креплах. Для тіста нам знадобилися борошно, яйце, вода, олія і сіль за смаком. Для начинки варене куряче м'яско, грудочку можна взяти, цибульки трошки ріпчастої, курячий бульйон, який ми до цього відварили, і свіжа зелень, який ми все це прикрашаємо. Фух.
Слухайте, мені знаєте, що мені дуже цікаво було спочатку, чому бульйон, але мені здається, ну я маю на увазі, чому ми закидаємо в бульйон, але мені здається, я зрозумів.
Чого?
Воно коли з начинкою взаємодіє, курка така ніжна стає. Ну, всередині просто.
І це джерело енергії, це те, що дасть вам можливість потім весь Йом-Кіпур 25 годин спокійно, вільно, класно себе відчувати і при цьому повністю сконцентруватися на духовності, на служінні Всевишньому, бути в синагогі і звільнити свої думки, і підготуватися до цього судного дня, коли вам вже дадуть фінальне рішення.
Я, чесно кажучи, кожного разу, коли я щось їм смачне, я відчуваю, як я наближаюся до духовності.
Ну, скажіть, їдять на Йом-Кіпур спочатку, потім ідуть до синагоги, чи навпаки?
Ну, звичайно, якщо до, то поїсти, а потім вже в синагогу.
А бачиш?
А
Щоб набратися сил,
А тут навпаки. А християн навпаки.
тут все по-іншому.
а потім,
Ти йди пострадай, наберися апетиту, а потім йди поїж.
<laughs>
Отак мені більше підходить таке.
ну, 25 годин без їжі треба підготувати організм. Тому, а далі вже пост, далі вже відпочинок і повна концентрація на духовності.
Логічно.
З такою начинкою ми готуємо на Йом-Кіпур, з іншою, яку ви ось перераховували, в тому числі навіть солодкі, можна готувати мало не кожного дня.
Угу.
Все просто тісто.
Можна кожен день, класно.
Креплах завернуте в тісто. Головне, традиційна форма, трикутничок, щоб ми правильно скріпили,
Трикутничок.
Квадратика трикутник.
так, отак скріпили протилежні кінці, завернули, чук-чук-чук, зробили.
Клас. Клас. Угу.
Обережніше, бо зараз телефон зліп.
<laughs> Дякую вам. Слухайте.
Креплах – кошерна страва, якою точно захочете додати до свого меню, і не тільки на Йом-Кіпур. Навчив нас їх сьогодні готувати гастроюрист, волонтер, громадський діяч і знавець єврейської культури з 13, 12, 11, 10 століття Євген Комаров. Дякуємо
Дякую,
Дякую.
за смачний початок дня.
дякую вам.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякуємо.